Вітаю! Сьогодні ми знайомимося з нашим закладом освіти як простором можливостей. Давайте дізнаємось, як тут допомагають учням знайти себе та свій шлях у майбутнє.
Доброго дня, пані директор.
Доброго дня.
У нас є кілька до вас запитань. І перше запитання: як ви бачите місію сучасного нашого ліцею у освіти громади?
Місія нашого ліцею – це забезпечувати профільну освіту, розвивати здібності кожного активного учня, формувати активних, компетентних громадян.
Які кроки ви робите, щоб учні бачили зв'язок навчання з реальним життям?
Запрошуємо фахівців різних професій, організовуємо екскурсії на підприємства, установи, проводимо уроки, побудовані на життєвих ситуаціях, такі як фінансова грамотність, медіаграмотність, проводимо міжпредметні уроки, для прикладу, біологія, медицина, історія, право, математика, фінансова грамотність.
Які інструменти допомагають формувати в школі кар'єрну свідомість учнів?
Ліцей формує кар'єрну свідомість учнів через діагностику, консультування психологів, наставників, практичні інструменти, зустрічі з фахівцями, партнерство з університетами та роботодавцями.
Як ви залучаєте батьків та громаду до профорієнтаційних ініціатив?
Через різноманітні заходи батьки виступають партнерами, діляться досвідом своїх професій, а громада надає майданчики і можливості для професійних проб. Це створює для учнів реальне уявлення про різні сфери діяльності.
Наталія Антонівна, як ви бачите наш ліцей через 5 років?
Наш ліцей через 5 років я бачу сучасний, інноваційний, безпечний, сучасним технічним оснащенням, партнерський, соціально відповідальний, орієнтований на учня та інтегрований у громаду.
Дякую вам за щирі відповіді.
Дякую за цікавість.
Тепер давайте дізнаємось думку наших учнів. Що для тебе означає знайти себе?
Знайти себе – це зрозуміти, хто ти є насправді, не те, ким хочуть бачити тебе інші, а як ти відчуваєш себе всередині зі своїми мріями, бажаннями та цінностями.
Знайти себе – це не лише про вибір майбутньої професії, а й про те, щоб знайти себе у всіх життєвих сферах, дозволити собі помилятись, дозволити пробувати себе у різних сферах знову і знову. Звичайно, професія відіграє дуже важливу роль у цьому. Знайти себе – це зрозуміти, що приносить тобі енергію, зрозуміти свої сильні сторони та зрозуміти, як поєднати це з тим, щоб воно могло приносити користь іншим людям.
Привіт! Ким ти мрієш стати і чому саме ця професія тобі подобається?
Я мрію працювати у сфері біохімії, тому що мені цікаво вивчати людський організм. Ця наука тісно пов'язана з фармацією та медициною, що дає змогу виготовляти ліки та зберігати життя людей.
Насамперед я мрію стати багатим, але є одне уточнення: багатим можна бути в різних планах. Особисто мій план – це гроші.
Я обрав професію дантиста, тому що я хочу робити людям гарні посмішки.
Що нового ти дізналася про себе за останній рік навчання?
Я відкрила себе геть з іншої сторони, я почала брати активну участь в різних заходах, а також проявляти свою позицію.
Почалася така потужна підготовка до НМТ, і під час цієї підготовки я помітила, що дисциплінована я стала більш саме на початку 11 класу, адже я навчилася розподіляти свій час так, як мені зручно і потрібно, готуватися саме до предметів більш якось свідомо. І, звичайно ж, знайшла дуже багато методик для вивчення, наприклад, тієї самої історії, біології, української мови, математики.
Як у твоєму ліцеї допомагають учням розвивати свої здібності?
Загалом є дуже багато всього. По-перше, на уроках якось наскрізно це все вивчається, якісь там навички комунікації, критичне мислення і подібне. А окрім цього, є багато факультативів, та сама профорієнтація як додатковий курс. Також є можливість брати участь у різних олімпіадах і просто позашкільних заходах. Коротше, можливостей дуже багато.
У нас відбуваються різні заходи, концерти, де учні проявляють свою акторність. Також ми маємо концерти, де музиканти можуть проявити свої здібності на музичних інструментах. І також ми маємо різні олімпіади та конкурси, де учні проявляють свої знання.
Який урок або вчитель допоміг тобі замислитись про майбутнє?
Про майбутнє мене змусив замислитися вчитель математики Дмитро Володимирович. Він навчає нас тільки з початку навчального року. І вже за такий маленький період він встиг нам розказати більш, ніж просто шкільний предмет. Наприклад, він на своїх уроках може розказати те, що трапляється в його житті, як він знаходив вирішення з тої чи іншої проблеми та загалом про своє цікаве реальне життя.
Мені допомогла вчителька історії Микулінська Тетяна Данилівна. Саме завдяки їй я визначилася зі своєю майбутньою професією.
Найбільше мене надихнули уроки української мови та літератури, адже вчителька нам завжди говорила те, що слово має силу. І завдяки неї я пов'язала своє життя з філологією.
Кожна школа – це не лише уроки і підручники. Це місце, де кожен учень знаходить себе, свої таланти та обирає свій шлях. Наш ліцей – це місце, де кожен учень знаходить свій шлях.